Дорогі діти, шановні батьки, колеги, я хочу привітати вас із закінченням надскладного навчального року. Я хочу подякувати усім учням за той сумлінний труд і зусилля, які вони вклали в своє навчання. Я хочу подякувати батькам за високу довіру до педагогічного колективу нашого закладу. Я хочу подякувати всім своїм колегам за те, що за цей навчальний рік освітній процес в другій школі не зупинився ані на хвилину. Я хочу подякувати нашим захисникам за можливість працювати і навчати наших дітей. Також хочу привітати наших шановних випускників і хочу побажати вам завжди вірити в себе, не боятися підкорювати найскладніші, найамбітніші вершини. Все у вас вийде. Я хочу побажати всім учасникам освітнього процесу цим літом відпочити настільки, наскільки дають можливість реалії нашого сьогодення. Всім бажаю міцного здоров'я та віри в нашу перемогу.
Всіх вітаю з кінцем нашого навчального року. Цей рік для нас був дуже важкий. Для батьків, для вчителів, для учнів тим паче. Але ми все подолаємо. Подолали, бо ми, українці, не дивлячись ні на що, ми це змогли, ми пройшли цей рік. Бажаю вам класних канікул, щоб ви добряче відпочили і будьте спортивними та здоровими. Цілую вас!
Дорогі учні і любі колеги, у цей теплий сонячний день хочу привітати всіх нас із завершенням навчального року. Цей рік був надскладний для всіх нас, рік випробовування і втрат. Але це не зламало нас, натомість зробило більш згуртованими і сильнішими. Попереду на нас чекає літній відпочинок. Я бажаю нам, щоб цей період допоміг нам перезавантажитися та підготуватися до нового року. Відкладіть у сторону вивчення нових задач, теорем, правил та насолоджуйтесь відпочинком. Нехай в нагороду за наші, за нашу працю та за наші старання на нас чекає незабутнє літо барвистих вражень та загадкових пригод, які допоможуть нам у нових звершеннях.
Дорогі наші діти, дорогі батьки, щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Рік був важкий, непростий, але ми витримали. Ви молодці. Бажаю вам гарного настрою, гарного літнього відпочинку на майбутні три місяці. Набирайте сил, вони нам знадобляться для нових успіхів, для нових перемог, для нових творів зльотів. Випускникам бажаю Власних перемог. Нехай перед вами відкриваються легкі дороги, нехай вас оточують гарні люди і все буде добре. Успіхів всім!
Любі діти, закінчився ще один навчальний рік. Без сумніву, він був дуже складним для кожного з вас, але ви з гідністю впоралися з усіма труднощами. Попереду літні канікули. Бажаю вам добре відпочити і нехай в кожному, навіть найпохмурішому дні знайдеться привід для радості. Ми вас любимо!
Прекрасні учні, чудові українці! Вітаю вас із закінченням ще одного навчального року. Так, цей рік був важкий і часом дуже важкий, але ви змогли, ви це зробили. Ми всі закінчили його. Бажаю вам гарного відпочинку влітку. Наберіться сил, терпіння і бажання навчатися далі. Зустрінемося у вересні.
Вітаю! Сьогодні найпрекрасніше свято. Ми разом зробили це. Тяжка біда розкидала наші класи по всьому світу. Розлучила друзів-однокласників, але не все їй під силу. Не може відійняти в нас віру у перемогу, у майбутнє, любов до рідної землі, сподівання і мрії на краще майбутнє. Дорогі учні, я пишаюся вами. Ви наймужніші, найсильніші, наймудріші діти у всьому світі. Тому бажаю вам гарного літнього відпочинку. Вітаю вас із завершенням навчального року. Треба перегорнути сторінку і закрити сторіночку цього навчального року. Розпочніть писати нову, цікаву, дивовижну, драйвову історію цього літа, теплого, мирного, на яке ми так з вами усі чекали. Тож бажаю вам яскравого сонця, ніжного бризу, веселки мрій, вітру, натхнення, мирних, радісних світанків, радісних моментів літнього відпочинку. А просто драйвових вам канікул, настрою, І всього найкращого, миру, перемоги і рідної землі під ногами.
Добрий день, шановні колеги, учні нашої рідної школи номер два міста Токмака. Вітаю вас із завершенням цього, мабуть, найважчого навчального року у житті кожного з нас. Але попри усілякі труднощі, ми достойно його завершуємо. Дякую всім за працю, спілкування, підтримку. Бажаю всім вам літні канікули провести в безпеці та корисно для себе. І разом стверджуємось, все буде Україна! До зустрічі офлайн, мої любі!
Любі друзі, ось і промайнув цей навчальний рік. Він був незвичайним, не схожим на інші, але ми разом з вами довели, що коли існує справжня дружба, щира підтримка, спілкування, то і відстань у сотні тисяч кілометрів стає якоюсь маленькою і непомітною. Я хочу подякувати всім учням за наполегливість, працю, старанність і, що найважливіше, за позитив на уроках та ваш гарний настрій. Бажаю всім гарно провести літні канікули, відпочити, а випускникам зробити правильний вибір і обрати омріяну професію. Цілую та обіймаю всіх.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам приголомшливих літніх канікул, натхнення, удачі, чудес. Хай гарний настрій завжди буде з вами, а випускникам відмінного старту на життєвому шляху.
Привіт, я Юлія. І у минулому році я закінчила найкращу другу школу. Зараз я вже студентка і навчаюсь на факультеті права. Нашим випускникам я хочу побажати з легкістю скласти всі іспити та вступити до омріяного вузу. Також бажаю у цей нелегкий час, щоб кожен із вас знайшов своє місце у житті, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви ніколи не опускали руки та йшли тільки вперед. Бажаю вам наснаги, щастя, любові, радості та мирного неба над головою. Перемога за нами! Слава Україні!
Привіт, друзі! Любі випускники дві тисячі двадцять третього року! Я, Оля, закінчила нашу школу тогоріч, так би мовити, екстерном. На жаль, на такий бентежний час припадають роки нашого студентства. Але це не має нас зупиняти, навпаки, має зробити тільки сильнішими.
Тож, щиросердно бажаю вам гарно навчатися, у своїй справі бути креативними, наполегливими, успішними, своїми руками будувати ту модерну Україну, за яку зараз боремося ми усі. І у жодному випадку не зупинятися не перед чим. Адже, як говорив Сергій Параджанов, найстрашніше – прогавити прекрасне. Тож, прошу і бажаю, помічайте це прекрасне повсюдно, наперекір усім обставинам.
Всім привіт! Я Євгеній, курсант служби цивільного захисту, закінчив школу номер два у дві тисячі двадцятому році. Бажаю вам е, знайти свою улюблену професію та щоб поскоріше закінчилась ця війна. Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Аліна. Зараз я студентка третього курсу Дніпровського аграрного університету. У дві тисячі двадцятому році закінчила нашу Токмацьку другу школу. Хочу побажати вам всього найкращого, завжди досягати своїх цілей, йти до своєї мети, ніколи не повертатися назад, дивитися тільки вперед, досягати всього, чого ви побажаєте. Всього найкращого, миру та перемоги!
Всім привіт! Мене звати Вероніка, я випускниця другої школи дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз студентка четвертого курсу медичного університету, майбутній лікар. Шкільні роки я завжди згадую із теплотою на душі. Саме вчителі нашої школи навчили не боятися, не здаватися і завжди вірити в себе. Саме наша школа дала мені величезну базу знань, завдяки якій я маю високі досягнення в подальшому навчанні. Дякую. І вітаю всіх із завершенням шкільного року. Бажаю щасливого, веселого літнього відпочинку, міцного здоров'я, бути гідною людиною із відкритим серцем. І найголовніше – миру. Нехай всі українські родини воз'єднаються, всі міста відбудуються, а сигнал повітряної тривоги вщухне назавжди. Пам'ятаємо слова Ліни Костенко. І хто б там що, кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Всіх вітаю, всім гарного дня. Мене звати Сергій, я випускник другої школи дві тисячі дев'ятого року. Зараз викладаю в одному з вищих військових навчальних закладів. Хотів би привітати вас всіх з закінченням навчального року. Дякую за вашу непохитність, за вашу стійкість, за вашу мужність. Разом до перемоги. Ви наше майбутнє. Всіх вітаю, обіймаю. Слава Україні!
Всім привіт! Я Ігор, випускник другої школи нашого незламного і вільного міста Токмак. Хочу побажати всім учням та випускникам нашої школи натхнення, успіхів, рухатись вперед, ніколи не здаватись і завжди підтримувати нашу незалежну, вільну неньку Україну. Дякую.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.